250-й КАБ впав на території домогосподарства. Заброшено.
Ці кадри оприлюднив голова Новопавлівської громади. Зафільмував це у селищі Дачному ще 22 січня. Утім, не публікував, аби зайвий раз не лякати місцевих. Бомба тоді не рвонула. Тепер, каже Микола Гаврилов, вирішив все ж показати відео, аби люди краще розуміли, що відбувається у прифронтовій Новопавлівській громаді ледь не щодня.
А ось підтвердження того, що до нас прилітали саме каби. Ось він лежить. ФАБ 250. Слава Богу, він не долетів до села, а впав отут на полі.
Утім, три керовані авіабомби 29 січня влучили по середмістю Новопавлівки, перетворивши на руїни місцевий ліцей. Ось так він виглядав до атаки. Світлину показало одне із видань Новопавлівської громади.
Школа, як розумієте, в кожному місті або селі це такий собі осередок життя. Тобто це місце, де люди багато проводять часу свого життєвого, навчалися, хтось викладав там, тому цього разу дуже сумно. Люди навіть плакали на вулиці, коли говорили про ліцей. Але тим не менш опановують себе, магазини також продовжують працювати, сільська рада працює.
Ірина Ситнік, медійниця, працює у прифронтових районах Дніпропетровщини. Розповідає, з Новопавлівки люди потроху виїжджають, але хіба ті, в кого є родичі і прихисток де-інде, поневірятись по гуртожитках більшість не хоче.
І це не якась там, знаєте, що це люди перебирають житлом чи щось, просто вже, як і будь-якій людині, хочеться, нехай то буде якась власна маленька хатка, але саме їхня, і вони зможуть там дожити в якихось більш-менш комфортних умовах. На жаль, купити житло також у людей багатьох немає. Одні люди говорять, що малі пенсії, інші теж не мають там бізнесу, зараз втративши роботу, це теж дуже важко.
Втім, зупиняє людей не тільки відсутність житла. Небажання їхати навіть попри небезпеку – це страх втратити звичне життя. Людей тримає і сподівання на краще, каже лікарка-психіатр Світлана Мороз. І поки страх перед невідомістю переважає над самозбереженням, людина навряд чи усвідомить ризики і наважиться на виїзд.
Ми живемо на балансі надії і небезпеки. От треба цей баланс сформувати вірно, чого більше – надії чи небезпеки. Зараз більше небезпеки. Треба поїхати і мати надію, що повернемось. Тоді, я вважаю, що людина зможе усвідомити.
Сьогодні на Дніпропетровщині обов'язкова евакуація не оголошена в жодній громаді. Але ОВА разом з місцевим самоврядуванням пропонує усім охочим допомогу, якщо є бажання виїхати добровільно. Є прихистки, є вільні місця, є транспорт. Або просто зверніться до голів ваших громад, вони знають алгоритм і допоможуть. Ми в комунікації.
Консультацію щодо виїзду та прихистку можна отримати, зателефонувавши на гарячу лінію. Номер на екрані. Можна звернутися до поліції та органів місцевої влади. Ірина Носачова, Валерій Галушка, DniproTV.